Ми з вами вже визначили, що важливе завдання інклюзивного освітнього середовища – це забезпечити спільний простір для всіх дітей. Це має велику вагу, оскільки середовище сильно впливає на розвиток дитини в усіх сферах – від фізичної до соціально-емоційної. Створюйте для дітей безпечне середовище, яке заохочує їх до навчання, а також забезпечуйте різноманітні навчальні ресурси. Так ви сприятимете розвитку учнів. Тепер розгляньмо кілька практичних інструментів, які ви зможете використовувати безпосередньо під час навчання. Для цього ми обрали приклади, якими ви також зможете скористатися, а саме мультфільми. Вони допоможуть краще розповісти про інклюзивне середовище та сформувати уявлення про різноманіття. Наприклад, мультик «Поза зором». Він створений у стилі аніме і показує, що відчувають люди з порушенням зору. У цьому мультфільмі навмисно посилений звук. Це зроблено, щоб продемонструвати той факт, що люди з порушенням зору чують значно чіткіше. А ще діти дізнаються про помічників таких людей – білу тростину і собаку-поводиря. Наступний мультик «Маленька каструлька Анатоля». Його створили французькі мультиплікатори. З допомогою метафори мультик показує специфіку ситуацій, у які часто потрапляють діти з особливими освітніми потребами. Так головний герой постійно носить із собою каструльку. Це порівняння допоможе навіть найменшим зрозуміти, що є такі особливості, яких складно позбутись, та чому деяким людям так важлива підтримка і розуміння тих, хто їх оточує. Отже, тут підкреслена роль підтримки та показано, якою вона може бути. Ще один мультфільм «Перше Різдво». Це історія про лісових мешканців, розказана в красивій анімації. Ми спостерігаємо, як їжак починає навчання в новій школі. Його голки заважають йому спілкуватися з однолітками. Учні лісової школи відвертаються від їжака. Тоді білка вигадує нанизувати на кожну голку м'який помпончик. Це вдалий приклад адаптації і підтримки. Українські мультфільми також можуть стати вам у пригоді, оскільки і наші мультиплікатори порушували тему інклюзивності та толерантності. Скажімо, мультфільм про всіх на світі на прикладі тварин допоможе нам проілюструвати цю ідею. Перегляньмо фрагмент цього мультику.
Діти, сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі.
Увага! Почали.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Наступний приклад – уроки тітоньки Сови «Не треба ображати друзів». Це серія мультфільмів українською мовою, які мають різну тематику. Їх можна використовувати і для формування толерантності у дітей. Ці та інші мультфільми допоможуть дітям краще зрозуміти не тільки суть інклюзивного середовища, а й людей, які мають особливі освітні потреби. Після перегляду ви можете влаштовувати дискусії на ті теми, які порушено в мультиках. Важливо наголошувати не лише на відмінностях, а й на тому, що в учнів є багато спільного. Тут у пригоді стануть ігри, наприклад, бінго. Ця гра криголам допоможе вашим учням та вам краще пізнати один одного. Дайте дітям завдання знайти однокласників, які відповідають опису на ігровій картці. Формуючи описи, враховуйте спільні інтереси, захоплення, хобі, вподобання учнів. Можете використовувати назви їхніх улюблених солодощів, кіногероїв, імена батьків, місця відпочинку чи навіть вулиці, на яких мешкають діти. Отже, з одного боку, ми усі різні, і це нормально. А з іншого, у нас виявляється так багато спільного, і це нас об'єднує. До зустрічі!